Зупиняємося, поліція.
Це поліція.
Що треба?
Пане, покажіть ваші документи.
Ви свої покажіть.
Старший сержант Ярослав YevchenKO, з ким я розмовляю?
Старший сержант Ніколас Андросенко.
А хто має перші документи показувати?
М, Братан, ну вообще не надо цей конфлікт.
Та як це не треба? Я ж, я ж при- на роботі, я не маю права відпускати. Ви порушили перевищення швидкості.
Ва- Ваші військово-облікові дані.
А, а, та я списаний, у мене там інвалідність з дитинства.
Я тоже.
<laughs> Ну все, тоді по руках роз, роз'їжджаємось. Все, гарного дня вам.
Навзаєм.
До побачення.